А зараз я вам покажу, як Google вас намахує. Ну, як намахує? Він просто неадекватно агрегує середні по больниці показники, через що вам кажеться, що у вас все офігезно. Він каже вам, все офігенно. Але по факту ви на грані <laughs> можливо окупності. Дивіться, маємо рекламний кабінет. Так, дивіться, от у нас тут запущені перформанс-макси. Зараз ми спробуємо додати якихось показників, які так люблять показувати гуглери з точки зору, чи є в нас якісь частка показів та інше. Ось дивіться, частка показів у пошуковій мережі він малює 70%. Це пошукова мережа Google Шопінга і пошукової рекламної видачі, якщо там вона підключена. Бачите, ось у нас є ось частка 70%. Це одна з топових рекламних кампаній в даному кабінеті. Є один, правда, нюанс, друзі, що якщо я зайду в ту саму статистику, ну там виберу, прогорну сюди до пошукових запитів, там оберу останні 28 днів, чи виберу цю кампанію, зайду сюди, відфільтрую там по конверсії чи по цінності і просто загуглю цей топовий запит, я себе тупо не знайду видачі. Ну от як би це тупо не тупо там звучало з тавтологією, але я просто себе не знайду в видачі. Ну, тобто кампанія, з одної сторони, вам каже, в тебе все зашибісь, ти умнічка, тут нічого не треба робити, 70%. Всередині по товарам твориться якийсь непонятний треш, правильно? По півтори, по скільки там тисяч гривень витрат. А в статистиці ми супертопи, але ми себе по топовим запитам, які приносили вже результат, ми себе не бачимо. Від частка виграних показів пошуку 70%, якби два товари, які там витягують весь кабінет, і все, как би. Тобто, відчуваєте, це я вам показую так, знаєте, він просто дуже яскраво підсвічує ці всі моменти, які бувають в багатьох рекламних кабінетах.